Оці вакантні посади
Держгірпромнагляд зібрав на дводенну семінар-нараду у Луганську начальників гірничо-технічних інспекцій Львівської, Донецької та Луганської областей. Під кінець року саме час підводити підсумки роботи та планувати заходи з підвищення ефективності державного нагляду у вугільній промисловості України. Головним потрясінням для Держслужби промислової безпеки у дві тисячі одинадцятому році стало скорочення чисельності інспекторів через адміністративну реформу. Поменшення кількості наглядовців у вугільній галузі негайно відгукнулося збільшенням аварій та нещасних випадків на шахтах.
І голова сказав, статути
К февралю две тысячи одиннадцатого года, то есть началу административной реформы в угольной отрасли, государственный надзор осуществляло более трёхсот пятидесяти горнотехнических инспекторов. После сокращения и увольнения ста пятидесяти семи специалистов, что составило сорок пять процентов, на одного инспектора приходится и в настоящее время приходится от восьми до десяти поднадзорных предприятий.
чисельність округах та, що була скорочена.
Як розповів перший заступник голови Держгірпромнагляду Віктор Шайтан, виправити ситуацію все ж вдалося. На зустріч наглядовцям пішов Кабмін та прем'єр-міністр, і до гірничих округів відтепер повертають спеціалістів.
Мы сегодня возвращаем эту численность, надеемся на восполнение этих всех вакансий для того, чтобы обеспечить безопасные условия труда вместе с руководителями угольных предприятий, значит, на в территории всей Украины.
За даними за одинадцять місяців дві тисячі одинадцятого року в Україні нагляд на більш ніж восьмистах вугільних підприємствах здійснює лише двісті тридцять один гірничий інспектор. З огляду на це заходить мова про необхідність законодавчої підтримки роботи з підвищення промислової безпеки на вугільних шахтах, над розробкою чого працює Держслужба.
Це один із важливих таких законопроєктів, це підвищення відповідальності роботодавця за порушення охорони праці. Це так звана дев'ятнадцята і сорок третя статті, це збільшення штрафів. Значить, є пропозиція, і я особисто на всіх комітетах Верховної Ради представляв цей законопроект. Є, значить, така одностайна думка, комітети Верховної Ради фактично всі одобрили це. Це збільшення штрафів до тисячі сімсот гривень і при настанні кримінальної відповідальності три тисячі чотириста.
Крім того, в одинадцятому році вдалося встановити тісне співробітництво між Держгірпромнаглядом та Міністерством енерговугілля. Подібні кроки дають надію на те, що шахтарська справа частіше згадуватиметься як почесна, а не найбільш травмонебезпечна.